Україна, сині-жовті очі від війни і горя вже болять. Діти України миру хочуть, а в окопах воїни не сплять.
Б'ються патріоти за державу, за майбутнє доньок і синів, захищають українську честь і славу, щоб у світі синьо-жовтий стяг зорів.
Україна, бачу твої очі, зболені, зранені, заплакані, сумні. Миру в Україні усі хочуть. Скажем ні війні.
Захищаємо рідну землю нашу, доборні всі, станем як один. Це найкраща армія у світі, доня золота і сміливий син.
Захищають Київ, Суми, Харків, Миколаїв, Куп'янськ і Херсон, бо серця захисників гарячі б'ються в унісон.
Сьогодні День захисників і захисниць України. Започатковано це свято було у 2014 році президентським указом із назвою День захисника України. А вже 14 липня 2021 року Верховна Рада перейменувала це свято на День захисників і захисниць України. Це справедливо, адже поряд з чоловіками рідну країну захищають і мужні жінки. Усі вони хлопці, дівчата, справжні янголи світла для нас, українців.
Цей день для нас священий, адже сьогодні ми віншуємо українське козацтво, День українського козацтва, свято України, що відзначають щорічно 1 жовтня, День Покрови Пресвятої Богородиці, покровительки козаків.
Ми гідні нащадки козаків. Ми любимо свою батьківщину. Ми збережемо її для наступних поколінь. У нас такі є світлі янголи, яких послав Господь, що зроблять неможливе і можливе все вони. Щоб мир настав, синіло небо і буяло золото колось. Ці янголи добра і світла носять форму ЗСУ. Освічені, інтелігентні, добрі патріоти України. Це добровольці, що так люблять націю свою, свій край, де пахне хліб і червоніє гронами калина.
Наше слово подяки янголам світла, що тримають на крилах мою Україну. Вдячні дорослі, вдячні всі діти за те, що ви і Господь нас не покинули.
Очі янголів у формі ЗСУ, повні добра, бо хочуть бачити, як вишня коло хати розцвіла. Очі янголів у формі ЗСУ, повні любові у кожному вчинку, у кожному слові.
Очі янголів у формі ЗСУ, повні звитяг. Вам наша глибока пошана, поклоніння і повага. Очі янголів у формі ЗСУ, повні надій. У них про Україну найсвітліші мрії.
Очі янголів у формі ЗСУ сповнені болю за рідну землю та подальшу її долю. Очі янголів у формі ЗСУ, очі справжнього Бога. У них безперечна віра в добро й перемогу.
Пам'ять нащадків про наших славних захисників-героїв житиме вічно. Вони захищали нас із тобою. Вони на цій землі діток, дружин, батьків лишили. Усі такі молоді, так жити хотіли. Та понад усе країну свою неповторну любили. Їй віддали життя, усі себе до останку їй присвятили. Вічна слава героям!
Наші мрії про мир. За це дяка захисникам, їхнім мозолистим, мужнім і золотим рукам. Наші мрії про щастя. За це дяка героям. Вони прикривають серцем нас, друже, з тобою.
Наші мрії про завтра, за це дяка нашим солдатам. Ми маємо можливість навчатися, а викладачі навчати.
Наші мрії про мову. За це дяка захисницям. Вони показали оркам, що таке справжня паляниця.
Наші мрії про правду. За це дяка богам байрактарів. Вони відбили сотні тисяч ворожих ударів.
Наші мрії про злагоду. За це дяка усім добровольцям, які хлюпають в наші душі дитячих веселок і сонце.
Наші мрії про перемогу. Вам спасибі за віру. Це додає молодим упевненості, наснаги і сили.
Хай наше дружнє коло жовто-синім квітом зацвіте, хай у кожного в душі паросток вдячності проросте до тих, хто на передовій, а чи в тилу, шлях до перемоги торує у бою, у діях, у думках, у молодих серцях. Слава Україні!
Героям слава!